Зброя для фронту мало, але казати, що її критично бракує неправильно. Президент України Володимир Зеленський заявив, що наразі дефіциту зброї в українській армії немає. На водночас Україна активно нарощує власне виробництво боєприпасів. За словами глави держави, певні труднощі є з FPE-дронами та окремими видами озброєння. Оборонні контракти укладаються. Хоча тепер допомога від партнерів не є повністю безкоштовною. Україна продовжує посилювати свою оборону, готуючись до тривалої боротьби. А як контролюють ціни на озброєння і як повертаються кошт перевіряються кошториси про механізми дотримання вартості? Розпитаємо Андрія Гайченка, заступника міністра юстиції. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня, пане Андрію, власне, Мін'юст проводить експертизу кошторисів зброї. Що вдалося виявити? Які маєте результати? Скажіть, будь ласка, вдалося виявити дуже багато. Я можу сказати, що наслідком системної роботи, яку ми проводимо щодо контролю е, вартості виготовлення дронів та засобів радіоелектронної боротьби, є те, що вартість е, цього обладнання для державного бюджету України знизилася на 30% протягом останнього року. Ми знаємо, що на початку роботи вашої ваші експерти виявили, що. Приблизно 30% документів вмістили завищені ціни на окремі імпортні комплектувальні. Скажіть, будь ласка, а з чим це пов'язано? Хтось хотів нажитися, чи були об'єктивні причини? І це були і об'єктивні причини. Хтось десь хотів нажитися. Ми говоримо про величезну систему, яка повинна забезпечити наші збройні сили. Звісно, на ній працюють різні люди, різні юридичні особи, хтось більш порядний, хтось менш порядний, але силами наших судових експертів. Вдалося цей ринок підрівняти і на сьогоднішній день в принципі працюють єдині підходи, і всі вже знають, що по-перше, треба бути уважним, щоб е не завищити щось по незнанню, тому що це не вийде. А по-друге, не треба е спробувати навіть е заробляти е більше ніж це передбачено нормативною базою та здоровим здорово. І ви знаєте, ще й громадянською позицією, що я повністю підтримую заробітки, які на сьогодні дозволяються на дронах і на засобах реп, це 25%. Це більше ніж достатньо у воєнний час, на мій погляд. Намагатися щось завищити, це є аморально на сьогодні. З чим ми власне і боремося, і боремося дуже успішно. А от розкажіть про це детальніше: скільки коштів заощаджує і вже заощадила держава завдяки такій експертизі? Мови йде про мільярди, однозначно. Але питання в тому, що дивіться, заощаджо сьогодні те, що ми знизили ціну, сприяли зниженню ціни на якийсь окремий виріб, окремий дрон. Наслідки з цього є довготривалими. Це все життя цього дрону, весь виробничий цикл, який може тривати місяцями або руками по цьому дрону, він буде постачатися в збройні сили за меншою, більш справедливою ціною. Я би сконцентрувався на інших цифрах, на тому, що це в середньому на кожну тисячу fpv дронів або дронів скидачів, плюс додатково 300 дронів, які допоможуть нашим українським воїнам вигнати ворога з нашої святої української землі. А скажіть, будь ласка, це стосується окремих видів зброї чи конкретних? Ми працюємо над розширенням цього списку. Регуляція тут за кабінетом міністрів. На сьогоднішній день це все, що літає, це все, що плаває і немає пілота. А так само це засоби радіоелектронної боротьби. Це в принципі одна з тих баз, один з тих стопів, на якому тримається на фронт на сьогодні. Розкажіть нам, будь ласка, як відбувається експертиза от ця кошторисів зброї? Якщо зовсім простою мовою, експерт товарознавець який ліцензований та акредитований Міністерством юстиції, розбирає по маленьким шматочкам кожен дрон, кожен засіб радіоелектронної боротьби і порівнює ціни на гвинт, на акумулятор, на тримач, на механізм скидання гранати, якщо такий присутній, на відеокамеру і так далі. Оцінює його вартість цього виробу на ринку, та або підтверджує те, що собі вартість вказана правильно, або констатує заміщення. Пане Андрію, а як щодо експертизи кошторисів на інші ресурси, що виготовляють та постачають в військовим, наприклад, форма або продукти. Мін'юст якось контролює ці процеси? Мін'юст контролює це постійно. Ми контролюємо по перше, і це дуже важливо: ми контролюємо будівництво фортифікацій, значна кількість фортифікаційних споруд, і про це зазначалося раніше. Будуються під контролем судових експертів Міністерства юстиції на предмет завищення ціни, завищення кількості матеріалів і так далі. І є вже низка обласних адміністрацій, які обласних воєнних адміністрацій, які не приймають. У підрядника роботи, поки підрядник не надасть документи судової експертизи щодо адекватності робіт та витрат. Так само, що стосується форми інших, навіть зброї в контексті уже порушених кримінальних проваджень, до нас постійно звертаються правоохоронці і просять оцінити збитків, що це за форма, чи вона відповідає стандартам, що це за бронежилет, чи витримує він кулі, і ми так само даємо висновки в промислових масштабах на сьогодні. Пане Андрію, Мінюст контролює тільки контракти вітчизняних виробників, чи є можливість дивитися, що роблять іноземні компанії? На сьогодні регулювання повторюсь, встановлює мін'юз кабмін. І е, згідно діючого регулювання, ми можемо ми об'єктивно можемо контролювати лише те, що виробляється у нас. Але у випадку, якщо хтось щось вкрав, хтось щось завищив, скажімо, при закупівлі зброї у іноземців. Уже правоохоронні органи порушують кримінальні провадження і призначають нам судові експертизи для визначення збитків або реальної вартості тих самих снарядів, тих самих мін, тих самих озброєнь. Зумовно кажучи, скільки коштувала ця бронемашина, яка була куплена за мільйон доларів, 800 тисяч чи мільйон двісті. Якщо виявляється, що насправді вона коштувала 800 тисяч замість мільйона, ці всі збитки інкримінуються в контексті уже порушених кримінальних проваджень. І повірте, я бачу на сьогодні, що дуже багато кримінальних проваджень будуть доведені до кінця. Пане Андрію, експерти Мін'юсту також контролюють вартість складових у нових розробках, які подаються від грантів держави. А як це відбувається і які результати цієї роботи? Скажіть нам, будь ласка, будь-яка особа, яка планує щось продавати, із під скажімо так, із списку товарів, які підлягає експертним дослідженням. Повинна отримати висновок судового експерта, висновок судової експертизи. Як це робиться? Людина просто ну і не людина, представник компанії просто приходить, звертається до одного з інститутів судової експертизи, яких Мінюсті аж сім, і експерти товарознавці розбирають повторюсь по гвинтикам той виріб, який нам приносять, і встановлюють вартість його, виходячи з вартості його складових частин. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам, гарного дня. До побачення. Я нагадаю: це був Андрій Яченко, заступник міністра юстиції.